Всім привіт! Сьогодні у мене на відправочку таке цікаве замовлення кольору бордо. Не можу сказати зараз, ну в основному камера не передає його справжній колір. Бордо. Дуже мені цей колір сподобався, дуже гарний ротанг. Піду зараз до цього 10-літрового кашпо, викопаю ще хризантемку. Найбільший кущик, щоб була отака краса, як позаду. Ну, то для себе робила кашпулечку. Ось така краса. Ось так на сонечку виглядає. Дуже гарна. З отворами на дні. З ручками було побажання замовниці. Ну, я сама жалкую, що я оті зробила без ручки. Якщо ви замовляєте кашпо для вулиці і ви його будете переставляти, от як у мене на сходах, то сходи миються, то дуже незручно. Хоча ось ця хризантема посаджена не в землю, а в ґрунт покупний. І все одно 10 літрів дуже важке кашпо іде, дуже важке переставляти. А якщо не маєте наміру переставляти або дуже рідко переставляти в будинку, наприклад, то можна і без ручок. А так, як на вулиці, дуже зручно з ручками. І плюс у мене є два готових кашпо для будинку саме, тому що з червоного ротангу, тому що вони зроблені без отворів. А от ті отвори, бачите, в будинку на вашу підлогу може просочуватись вода, треба якусь підставку. А там ні, там можна просто вже готовий горщик з рослиною ставити в кашпо, і з горщика, навіть якщо й протече вода, то вона буде всередині в кашпо. Дуже зручно, до речі. Це, можливо, хто не помітив із короткого відео, що ті в мене кашпо зроблені без отворів на дні. Це з отворами. Дуже гарне. Так, піду до нього, викопаю найкращу хризантему. На городі, до речі, хризантеми мої жовті вже з більшими пуп'янками. Ну і тут на красу подивимося. Не встигла, порозбігалися, сиділи на сонечку після сніданку. Тут батько прийшли. Позавчора мила їхні мисочки, знов треба. Батько прийшли. Це їжак розкидає за ніч їм корм, бо приходить їжак. Свого часу приходило і двоє, і троє. Ну, може, вони й приходять, але більш пізніше зараз по троє. А той один стабільно ходить щовечора. Він ніяк не прозіває. І ото він перевертає, розкидає корм.
Покажись, який ти красень. Тут у нас сніданок ще йде. Привіт, дівчата. А ну, хто з дитинства за ними слідкував? Це баранчик. З тих, що двоє були, що на цей двір вибігали, що в окремому сараї були. Он Шоні Джоні йде. Свого часу телебачення Торонто знімали репортаж про різних сільських блогерів. І там така була сцена, що цієї ночі все вирішиться із Шоні Джоні. Ну, вони перекрутили це по-своєму, але ніхто й не думав його різати. І він живий, здоровий, шикарний баранчик семенний. А який красень. Дивіться, які дівчата. Білочка, яка красуня. Он баран. Також з оцієї двійні, що було двоє в мами баранчиків. Який баран шикарний. Привіт! Привіт! Це Петрушки сестричка. Це сестричка Петрущина. І хтось з оцих двох також сестричка. Це баранчик, баранчик, це два барана. Петрушка он їсть. Он Петрушка. Петрушка! Ну, молоко не даєм, він не реагує вже. А отут навіть по розміру я вже не можу добрати, де Петрущина сестричка, оце, напевно, а ото білочка. Вон, ой, Варвара, господи, Варвара з білочкою разом. Ось Петрушка. Того, що з бутилочки вигодували, що мама відмовилася, їх троє у мами було. Ось одна, отам з отих чорнявих друга, і він. І мама відмовилася. Їх дівчат годувала, а його ні. Хто не слідкував за цією трагедією. Але ми купленим молочком годували його добрих 3 місяці, а то й більше, певно, я вже забулася. Ух ти! Ну він такий з характером. Він з характером, стрижений. Старі вівці в нас стрижені, і він стрижений. Ось, Петрушка. Ну йди для своїх постійних, хто за тебе дуже переживав. Це сестричка його. Петрушка. Барани між собою крешуть лобами. О, бо тут без Шоні Джоні Петрушка і ще два баранчики. Тому вони їм скучати ніколи. Лоби на міцність провіряють. А? О, Шоні Джоні, це хороший баранчик. Дуже він такий гарний, це що стрижений, а так він статний такий баран, красивий. Конкуренція молода. Так, Шоні Джоні? Ух, ух, кажи, забери оцю сітку між нами, <laughs> я покажу тобі, хто хазяїн тут.
Ну, немає, хто не помітив, немає нубієчки. Нубієчку ми прибрали. Так сталося, що. А, ото. Ото нубієчки, доця. Ото чорна. Воно сонце так світить, погано видно. Варвара. Варвара. Ось який красень. Чорнушка в нас залишилася із старих ягниць. Ось вона йде. Чорнушка. Це ж у неї було два хлопці. Ото і де ще хлопець? І ще десь хлопець. А Вікуся, ось же ж Вікуся, у неї було троє. З них же ж ось Петрушка. Це Вікуся відмовилася від нього. Ну, в основному так і буває. Коли троє діток, то одного комусь, і плюс дівчата були чорняві з народження, хай вона зараз така стала, але вона була чорна-чорна, як оце. О! <laughs> О, отака була чорна-чорна дві дівчинки. Звичайно, він був як біла ворона серед них. От вона не била його нічого, просто не годувала. Ну, нічого. Так у мене руно й лежить зістрижене. В тому році забрали з руками і з ногами. Які волохаті перебилися, що маленьке. Ну все, піду я копати хризантему на город. Петрушка. Ну, такий, знаєте, мордатенький робиться, гарний баран. Ну, мимо такої смакоти не пройдеш. Тут дрібніша ягода в половину, ніж у дворі. Краса. Треба сьогодні вибирати. Солодка. Клас. У дворі вже полана перейшла середину свого плодоношення. Уже пік у неї був. А тут ще тільки набирає обороти. Шмакота. Я після останнього відео не виходила до них на город. Дивіться, як ще дужче морозець заквітнув. І ось цей, що я казала, як декоративний. Також відкривається все дужче і дужче. Клас. Ну, цей такий більш фіолетовіший. А ну, зробимо тінь. О, такий він.
То такий він. Знову хтось поламав мені хризантему. Підозрюю і на сусідських собак, які час від часу бігають. Тому що без цього... О, льон уже йде на спад. Вже йде на спад цвітіння, скоро буду вирізати вже. Так, зараз мені полунички накопати. Накопати. В середу на ніч дощ передають, мама каже. То треба на сьогодні-завтра вирізати кермек жовтий не вирізаю, а такий. Ух ти! Незабаром тут буде рай для очей. Ух ти! Ой, це більш великоквітковіша. Самі оці листочки більші, ніж в оцієї будуть. Клас, клас. А тут, боже, скільки це буде. Це буде услане все квіточками, це жовтенька. Ну все, теревеність цей раз довго розводити не буду. Зараз піду полуниці викопаю. Такий самий-самий кругліший кущик. Навіть не знаю, який. Оцей можна, такий великий, він гарний. Яка красуня. Та й цей нічого. Дуже багато вже пуп'янків. Вже вона ось-ось буде розкриватися. Клас. Може, цю викопати, ця також жовта, але в мене щоб із кашпо немає такого її коробки, щоб боюся, щоб її не... Ну, а там видно буде. Щоб її не потарабанило дорогою. Якби вона сама була без кашпо, сама в коробці, то це одне діло спакувати. Вже здалеку видно, як зірочки стоять, пуп'яночки. Вже обіди. Посилки завезла сьогоднішні. Кожен день потроху буду відвозити, бо після обід взагалі не можу відправляти, бо машина ж у нас пункт прийому видачі. Машина приїжджає, забирає, і відправка вже йде із центрального сусіднього відділення. Та що ти там злякався? Пішли. Ну, метелик полетів, не бійся. Щось злякався, тихо, тихо. Та що ти там міг так злякатися? Он як гарно виглядають морозці. Ой, я пообідала. Є ще в мене трохи дельфініумів, вон навіть, бачите, розцвіли. Ну, меншенькі, ніж ті, що були більші, я продавала.
О, ворона полетіла, яке небо красивезне сьогодні. Дуже красиве. Дуже-дуже красиве небо. Та це не гриби, не вдобряй. Полуницю. Пішли. О, такий я собі в дворі посадила димчастий, я його назвала як дим. Бо сьогодні такі більш-менш посилки невеликі, не важкі. А тепер у мене буде картопля там і по 15 кілограм, і по 10, тому скільки зараз зможу довезти. Але всім поїдуть. Ніхто без картоплі не лишиться. Ми перебираємо, то відкладаємо і картоплі. Буся! Так, запам'ятати, який це кущ, і не вирізати його. Пішли. Ну, все як є, бачите, без прикрас. Буся в мене не кастрований. <clears throat> Тому мітить на вулиці, мітить територію. Ой, скільки тут лампочок. Ой-ой-ой, я дуже люблю ці помідори. Це самосійки і нічим не оброблені. Клас, які гарні. Вони дуже солодкі. Дуже. Солодкі, дуже солодкі. Навіть і не скажеш, що помідор може бути настільки солодким. Тому на сьогодні я справилася. Хотіла в магазині поспитала 5-літрові відра, просто так. Бо в мене є, по-моєму, одне чи двоє відер ще є 5-літрових, але подивилася вчора на сайті, вони вже подорожчали там, де я замовляла з Харкова. Тому якщо треба, то замовлю, звичайно. Але так, думаю, була по дорозі, то спитала, ну немає. Закінчилися. І 10-літрові б треба мені прикупити, також дивлюся на сайті. То я брала в Конотопі, але я не знаю, коли я поїду в той Конотоп. А так, 10-літрові у мене, по-моєму, два ще є, але вони не парні, різні за формою. Літраж один, але одне низьке й широке, одне високе й вужче. Ну, а на дровнички є, звичайно. Шикарні оці дві миски, що я останні отримала. Дуже шикарні вони. Дуже дівчата, хто отримав, уже дві миски я сплела, то дуже хвалять. Дуже гарні. Міцні, не гнуться.
Так що Бусіковий долг на прогулянці, обов'язок все помітити. А в хаті терпить. Терпить. Ось такий до обід сьогодні. Також повернеться сонце, будемо перебирати картоплю. Я не знаю, оце кому 15 кілограм картоплі. Знаю, що відправляють у мішках, бо я все відправляю в коробках, а в мене таких коробок великих, на жаль, немає. У мене такі більш маленькі для лілій, там для полуниці. То хочу спробувати, може, у мішку обмотати скотчем. Побачила, що так відправляють. Метелик прилетів. Підемо ми далі гуляти. Скоро вже приїдуть до нас наші поросятка. Мамі приснилося, що уже привезли нам поросят, то чи то віщий сон був, чи ні, не знаю, але місце в сараї вже наготували їм. Так, вам гарного дня. У нас тепло, хоча і вітряно, але бачите, тепло, і я в шортах навіть. Це настільки тепло. Хоча зранку і ночі ще холодні, ще трохи і будемо вже в хаті топити, тому що потроху кожну ніч вихолонюють стіни, стіни бетонні в будинку. А вони вихолонюють, вихолонюють, і в якийсь момент стає так, що холодно вже. Хоча на дворі наче ще й тепло, але за ніч нахолоняють стіни. Так, пішли ми далі гуляти. Оце по таких кущах мене тягає. Ну, все в його руках. Вірніше, все в його лапах. Хоч не хоч, а два рази на день мусимо відгуляти. 8 років уже так гуляємо. Ну, все ж краще, ніж просто бути закритим у квартирі, як держать котів. Краще, краще отак. І краще, ніж бути просто вуличним котом. Я знаю, що його ніхто з двору не прожене, бо коти — це конкуренти між собою. Я не знаю, де на наступний рік будуть три рудих наших кота, яка в них буде, чи буде в них між собою конкуренція, чи ні. Так я знаю, що Буся проживе зі мною довге своє життя. Ай! І також я йому ось таке не забороняю. А ну, яке це щастя. Ай. Ну все, пішла. Пішла я з ним далі гуляти. Гарного всім дня.